Не ти його зіб'єш. Бачиш, як ті крилишка, як сипляться ті крилишка з неба. Адреналін такий, і таке довольствие, щоб, як кажуть, груди намастив чимось приємним. Ну, але три, три штуки за день збити, то є великий плюс.
Команд прийняв, прийняв.
То вже тих, тих, тих три пташки, вони вже, вони тих три пташки, вони можуть наробити великої біди підрозділам. А так вже три, три менше, три, на три пташки менше вже набагато скільки квадратів вони не просічуть нас. Ну, і, соответственно, переміщення військ вони вже не так будуть пас випалювати. І, соответственно, будуть знати, що збивають, що не, нема чого так низько літати, щоб приглядітися. Там, де реально заходить авіація, самоліт, вертольот, там ракетами працюють хлопці. А ми тут далі від лінії зіткнення, нам ракета тут особо не поможе. Тут задача наша прикрити головне гармату, щоб не пішла якась зараза ударна. Чи ай пі ві дрон зарані нас оповіщає, то ще реально таки на чотириста, на шістсот, на вісімсот метрів можна гасити з трьох кулеметів. Слух. Тут головне слух і зір. Тому що деколи оповіщення наші е- станції не завжди їх замічають. Тому він може винирнути. Головне прислухатися і відрізняти е- двигателя. Літають до мене обично парами. Е- напевно,
Прийняв, прийняв, плюс, плюс.
для, для того, щоб на одну, напевно, охотитись, за другою вираховувати вогневі точки. Скоріш все, за, з таким вони, е, як кажуть, задачею такою літають. Зала піднімається високо і цинкує по ходу, звідки ведеться вогонь по Орлану, допустим. Сьогодні погода для них ідеальна, тому що хмарність і має вікна поміж хмарами. Він винирює тільки на вікнах, може й таке бути ж. Тяжко його замітити, тому що він ховається, ти не можеш по ньому вести вогонь весь час. Не можеш пустити двадцять патронів, тридцять патронів, тому що він ховається. Буває таке, що вони три дні підряд просто, ну, кошмарять, що від триноги не відходиш, і кошмари буквально всі ем ве ге. А буває такий день, що м, майже немає. Ну, якщо одна десь там появиться по оповіщенню, і А то буває такого, що й нема. От це два дні була погода, ішов фронт сніговий, їх взагалі не було. Ну, не наблюдалося. І так по радіоефіру не було чути, що, що він десь хтось міг спостерігати їх чи ще щось.
Шість. Рухається також на двісті вісімдесят.
От є орлан появився.
Прийняв, прийняв. Руха, руха, руха. Дякую, мам. На вас, на вас.
Це зараз літає зала, вона піднімається дуже високо, не дає можливості по ній працювати. І поки ждемо, може опуститься нижче. Саме тяжче, то, напевно, розрізнити їх. Бо коли високо, а хочеш працювати по ньому, обов'язково потрібен бінокль, щоб ти міг візуально розрізнити їх. Бо буває дуже похожі. А коли він вище півтора кілометра, вони бувають схожі. Орлан буває схожий з лелекою. Ну, звуками вони розрізняються. Ну, він, він літає, він, він намагається вирахувати, в яких квадратах стоїть, в яких квадратах стоять гармати. Звідки ведеться, звідки ведеться артилерійський вогонь. Це їхня основна задача, щоб потім потушити артилерію і, соответственно, поразити першу лінію, яка не буде мати прикриття від наших друзів-артилеристів. Тому що та, так ми і мусимо допомагати їм, щоб вони допомогли нам. Теж був такий день, що Орлан зала просто не, не злазили з квадрата. І робили пуски з них з двох чи трьох точок з ракет.
Хантер, Хантер, руха, руха,
І за годину одну залу, два Орлана. Це ж була хмарність. Коли опускалися нижче хмари, тоді його і ракетою знімали. От така погода, от така погода, коли він не може високо піднятися, щоб відслідкувати квадрат, він опускається нижче, і ми його знімаємо ракетами.
Зараз контр.
Стінгерами. Стінгер теж бере його. Якщо він опускається нижче, стінгер його теж бере. Ну, коли, допустим, йде трасер, два трасера, три там ел пе ес чи бронебойний, і збоку хтось стоїть, коли бачить чітко, як трасер йде, то дуже добре, коли він коригує, коли він підказує тобі. Ти ж не маєш приціла секторного на кулеметі, а маєш просто звичайну мушку. І коли хтось збоку стоїть, тебе коригує, то дуже добре, бо тому що, ну, є вірогідність, велика вірогідність, що будеш вести прицільно вогонь. Хоча ти і так стараєшся вести прицільно, ну не факт, що попадеш, то ж в небо стріляєш. В небо, соответственно, то не по грудній не мішені, не по піхоті, не по якомусь укриттю. Ну, особисто в мене то одинадцятий рік в армії, да, і то мені здається, що я ще цього досвіду не набув.
Звичайно, є. Як кажуть, друзі кажуть, о, ти більше знаєш, бо ти більше тут пробув, більше нюансів, всяких таких, як кажуть, знаєш. Ну, як кажуть, вік живи і вік учись. То в тому, як кажуть, я і спорити навіть не хочу і нікого не буду, як кажуть, переспорювати, а соглашуся, що людина набуває досвід в армії з кожним днем, з кожною годиною. А так словами йому розказати не дуже людина кожен то восприйме. Поки, як кажуть, на свої, на собі цього не відчує, не зрозуміє, то особо і, і не, не, не пойме. Багато хто, і, котрі не хочуть йти, говорить, що тяжко, сложно, а я там не був, а я не вмію. Тут багато хто не вмів нічого. Особисто на початку війни в мене в відділенні була людина, йому вісімнадцять років. Він за два роки, оце, що він з нами воює, він дуже великого досвіду набрався, дуже великого. Я звернув увагу, він, він у нас контрактник, я звернув увагу, так і з командиром говорив, що ще який час можна і, і, в принципі, і зараз ставити людину на посаду командира відділення, тому що людина вміє орієнтуватися на місцевості, хоча раніше в нього поняття цього не було. Знає, що таке компас, вміє орієнтуватися на місцевості, вміє розпізнавати е, ворожі цілі від своїх, вміє робити пуски з ракет, вміє працювати з кулеметом, вміє працювати з картою, мапою. Ну, молодець, людина, видно, що старалася. Е, я б не сказав, щоб молодь більше йшла. Повинні йти всі. Тому що країна, вона Україна для всіх, а не для особи, для молоді чи для старих людей. Повинні працювати всі. Середній до тридцяти років людина по, об, о, обов'язана, поки ще має здоров'я, йти і захищати батьківщину. Ну, у нас так не завжди виходить, але
Кайман, Кайман, Роха, Роха.
свою роботу ми робимо. Дякувати Богу.
Як мене чуєш?
Треба, нам треба поміч. Треба, щоб ті люди, які бояться воєнкомату, убігають від них, якось то суспільство ми повинні перенаправити, якось показати йому, що, що та країна є наша, що ми повинні її відстояти. Не обов'язково тільки чекати, нехай йде він, а потім уже я піду. Треба йти всім. Коли стануть усі, буде така ж сама позиція, як на початку війни, то, повірте, набагато швидше це все закінчиться.